Коли ми в 2021 році в жовтні місяці дали проект змін до бюджету по збільшенню фінансування армії перед війною, нам казали, що це не потрібно. Коли ми вимагали забрати гроші з дорожнього фонду, передати їх на боротьбу з ковідом, нам казали, що це не потрібно. Зараз, коли забирають гроші в Міноборони і передають їх Мінстратпрому, нам кажуть, що це для оборони. А з якого біса ви взяли, що Міноборони має купляти тільки в іноземців, а не своїми коштами стимулювати місцеве виробництво? Якщо ви хочете стимулювати самі Мінстратпром, дайте бюджетне кредитування, щоб хтось хоч відповідав, що ці гроші не будуть вкрадені, як це зараз відбувається ці 600 днів, а нарешті коли-небудь повернуться до державного бюджету. Це принцип європейський.